Всім привітик! Е, в мене така цікава штука на голові. Це я буду зараз тестувати, чи робить він дійсно класний об'єм, як показано на цьому, в рекламі, на картинці. Ну, коротше, купила я ці штуки, кажуть, робить класний об'єм, зараз будемо тестувати. Що рекомендують? Рекомендують прицепити, набризкати стайлінгом і висушити. Є от така маленька, правда, мені здається, що ця маленька, це і буде недостатньо. І є така велика. Зараз буду е- показувати вам, як воно буде, чи спрацює, чи не спрацює. Тож, додивіться до кінця, щоб зрозуміти, чи класна ця штука, чи не дуже. Тому що ми ж всі любимо об'єм, а, до речі, біля лиця, якщо зробити класний об'єм, то, в принципі, ну, якби макіяжик і, цей, і одяг, і все, і образ готовий. Тобто об'єм додає такої завершеності образу. Але ж, ну, щоб робити оце гофре там, чи щось таке, воно потім видно, негарно. Ну, коротше. Тож є такі штуки. Давайте будемо пробувати. Значить, беремо отак. Да, отак. Щас. Я вирішила сьогодні використати сахарний спрей для, як воно називається? Для об'єму. Так, сказали е, засунуть, набризкать <laughs> і висушить. Окей. Ну, зараз буде трохи гудіти фен, ну, а що зробиш?
Ніколи вже не побачиш, та це все на краще, хоч на душі тяжче, але твоє кохання незаслужене щастя.
Ну, там казали дві хвилини, звісно, сушить, я не знаю. Я дві хвилини не буду сушити. Так, ну, як ви вважаєте? Як ви вважаєте, достойна ця штука уваги чи ні? Ну, звичайно, що солю, е, цукровий спрей зробив свою роботу, тому що він такий цупкенький, класний. В принципі, да, легко зробив об'єм. Я хочу е, спробувати ще раз, тепер трошки по-іншому хочу. Хочу спочатку набризкати, а потім е, цю штуку засунути. Можливо, буде краще, мені щось так здається. Бо бачите, я ось руками розгребла і, в принципі, об'єму як би і не було, да? Зараз ще зробимо так.
Можливо, я щось переплутала, і там казали, що спочатку треба було стайлінговий, ну як стайлінговий засіб. Ні, наскільки я пам'ятаю, там е, засунули, набризкали і висушили. Так, отлічненько. Давайте ще раз посушимо. У мене бідняга фен трохи зламався. <laughs> Каже, Віка, з твоїми експериментами задовбала ти вже. Коротше, зараз будемо дивитися, люди, дівчата, хлопці. Хлопцям цікавий об'єм чи ні? Ну що? Ну що я можу сказати? Що? Воно працює. Звичайно, що якщо зі стайлінгом, то воно працює. Але то, що показують в рекламі там вау об'єм, то ні, воно такого не робить. Воно мені якось цікаво зробило. Звичайно, що ним ще треба наловчитися робити це, е, шукати правильні дії, правильні стайлінги, я не знаю. Ну так, за счет стайлінга, за счет, за рахунок стайлінга, за рахунок цієї, що висушила, це як, щоб не стояти, от, знаєте, з розчоскою і, і з цим, і з феном, то засунув цю штучку, руки в тебе не відвалюються, нормально все, тільки одною рукою <laughs> працюєш. Тож я думаю, що для ледачих можна брати. Можна брати, якщо вам, якщо вам, скільки він там, триста чи чотириста гривень коштує, коротше. Тому дивіться. Ось такий об'єм вийшов. А ну, щас на цій стороні. На цій стороні не сильно об'єм вийшов. Якось не, не, не сильно об'єм вийшов. А ви як вважаєте? Пишіть мені в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. І до зустрічі в наступних відео. Ставте лайк, підписуйтесь.